Чи можна змішувати між собою моторні мастила? Однозначної відповіді на це питання у автовласників нема. Але якщо ви вирішили це зробити, вам потрібно керуватися декількома характеристиками мастила. Перш за все, це в'язкість, друга – це базова основа мастила і третє – це виробник. Як ми знаємо, базова основа мастила у нас буває синтетична, да, мінеральна, напівсинтетична і гідрокрекінгова. До цього всього базового мастила, да, виробник додає пакет свій присадок. Кожної основи мастила, да, пакет присадок різний. Якщо їх змішати, ніхто не знає, як поведе себе те чи інше мастило. Але, як правило, цей пакет присадок він різний і може впливати дуже негативно на двигун. Не радимо змішувати такі бази, тому що можуть впливати дуже негативно на цей двигун. Але якщо вже така ситуація у вас виникла, то краще долити мастило, чим його не буде, да, і доїхати там до першої ліпшої там СТО, щоб його там змінити. Стосовно в'язкості мастила, у нас виробники немає чіткої інформації про те, що масло з однієї в'язкості і з іншою не можна змішувати. Можливо, але це така міра, яка потрібна вам, щоб доїхати до СТО та дозмінити масло однієї марки та однієї в'язкості. Є така думка, що автовласники розмовляють про те, що автовиробники не рекомендують змішувати, да, їхнє мастило з іншими, але офіційних ніяких документів немає, що це не можна, і, скоріш за все, автовиробники мастил, да, більш хочуть заманити до себе клієнта на своє мастило. Якщо у вас вже така ситуація виникла, що ви змінили, ви можете долити мастило іншої марки мастила з другої в'язкості, але також доїхати до найближчого СТО, промити це моторне мастило і замінити на нове одного бренду, да, якого ви обираєте з правильною в'язкостю для вашого автомобіля. Також мастила різних виробників, да, з одинаковою в'язкістю, багато виробників теж не рекомендують змішувати. Але це інформація не підтверджена, тому ви можете відталкуватися тому, що коли ви змішуєте ці мастила, у нас основні виробники мастил, вони прив'язуються до так званого міжнародного сертифікату. Це АПІ, як ми знаємо, американський, да, інститут, і ICEA, європейський. Якщо на них є ця інформація, на цих виробниках, то ці мастила можна між собою змішати. І для двигуна це пагубно не буде.